Ти не просто ведеш YouTube, ти стаєш людиною, яка починає діяти, поки інші чекають ідеального моменту. Напевно, перш ніж взагалі почати цей діалог з вами, я мушу додати важливий дисклеймер, що я не експертний експерт в експертності. Я просто людина, яка почала, і я думаю, що я зможу вам допомогти теж. Принаймні дуже хочу. Ось-ось, і ви вже створите свій YouTube канал і почнете реалізовувати свої перші ідеї. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, в грудні, на тому ж самому місці я створила і згодом опублікувала своє перше відео на YouTube. І ось уже третій місяць мої стосунки з YouTube приносять мені неабияке задоволення. І ось чому. Це моя творча свобода і може бути теж твоєю творчою свободою. Креативна діяльність, створення відео дає, як би це ж описати так красиво, дає створення безмежного польоту. Ви наче як птах у гігантському світі різноманітних ідей. Мені особисто до того, як я створила свій YouTube канал, дуже бракувало цього відчуття, відчуття творчої свободи. І YouTube це дає. Ти стаєш людиною, яка не боїться діяти. І це усвідомлення дуже сильно тебе підносить. Тому що дуже багато людей, направду, мріє про те, щоби створити YouTube канал, але все це закінчується лише мріями. Реалізації як такої немає. Якщо ти, чи правильніше казати, коли ти знімаєш відео, публікуєш їх на платформу, ти вже випереджаєш тих, хто боїться зробити перший крок. І це дуже круто. І це дуже круте відчуття. Ти вчишся не залежати від чужої думки. Публікуючи відео на YouTube, ти виходиш із зони комфорту. Ти не думаєш про те, а що скажуть люди. Верніше так, ти можеш думати про це, особисто на власному досвіді скажу, ти можеш думати про це, але ти переступаєш через це відчуття. Ти знаходиш в собі силу, виходиш з зони свого комфорту і публікуєш відео, незалежно від того, хто що скаже. Ти відкриваєш себе по-іншому. Дійсно, створюючи відео, розмовляючи на камеру, аналізуючи свої ідеї, ти більше розумієш, хто ти, що ти, що тебе цікавить і що ти можеш дати цьому світові. Ти розвиваєш дисципліну, створення відео, формування якогось плану, опис ідей, публікація, монтаж – все це вимагає твого часу, певної регулярності твоїх дій. Ти виробляєш звичку працювати над своїми проектами незалежно від винагороди. Ти стаєш цікавішим співрозмовником, і це таки дійсно так. Це відображається не тільки в інтернеті, але й в реальному житті.
Реалізовуючи свої ідеї, шукаючи інформацію для відео, ви дуже сильно розвиваєтесь. Теми ваших захоплень або ваші захоплення, поле ваших захоплень стає значно більшим. Ти прокачуєш впевненість в собі. Спершу складно, ти відчуваєш себе дивно, розмовляючи перед камерою, але ця навичка, вона розвивається з кожним відео все більше і більше. І ця навичка формування своїх думок значно чіткіше, значно ясніше, вона потрібна у різних сферах твого життя. Навіть за три місяці я відчуваю шалений прогрес в тому, як я формулюю свої думки, які слова я використовую, яка послідовність цих думок. Нехай на обробці відео, на етапі монтажу я дуже підрізаю, особливо свої слова-паразити, але я все більше і більше помічаю їх. Ти стаєш людиною, яка не чекає дозволу. Ти не питаєш, а чи варто мені це робити. Ти просто сідаєш і робиш. І це відрізняє тебе від людей, які просто мріють про зміни. Ти людина, яка ці зміни робить. Ти бачиш свій прогрес на власні очі, тому що YouTube – це такий собі архів твого розвитку. Ти можеш включити своє давнішнє відео і подивитися, наскільки змінилася твоя точка зору, або наскільки ти розвинув навик комунікації. В кінці кінців зрозуміти, наскільки ти виріс як особистість. Ти створюєш свій слід в історії. Можливо, хтось скаже, що це дуже гучно сказано, але навіть якщо ти видалиш всі свої соціальні мережі, YouTube залишиться. YouTube як платформа, як архів твого розвитку, твоїх думок, твоїх історій, які можуть надихнути інших людей, які можуть змінити життя інших людей. Окрім таких духовних, більш духовних аспектів, причин, які можуть тебе змотивувати все ж почати YouTube канал, є ще і інші, трошки, можливо, більш меркантильніші, але все ж YouTube – це також можливість заробітку в майбутньому. Монетизація відкривається не відразу, але не почнеш, точно до цього не дійдеш. А як почнеш, тоді дійдеш. Ще важливо також розуміти, що YouTube – це пошукова система, яка працює на тебе. Навіть якщо твої відео не мають глядачів зараз, але перегляди накопичуються роками, люди шукають інформацію роками і в якийсь момент можуть наштовхнутися на твоє відео. І в якийсь момент алгоритми можуть підхопити твоє відео. Це твій особистий бренд і цифровий слід. Твій YouTube може бути твоїм портфоліо, що може зацікавити різних людей, потенційних клієнтів в залежності від твоєї діяльності, роботодавців або ж партнерів. Навички, які ти прокачаєш, безцінні. Монтаж.
Зйомка, публічні виступи, сторітелінг, маркетинг – усе це, усі ці навички, і не тільки вони, їх ще там дуже багато за капотом, стануть дуже корисними в твоєму житті, можливо, навіть в розвитку твоєї кар'єри та й у інших сферах твого життя. Алгоритми змінюються і новачки отримують шанс. YouTube змінюється постійно, і YouTube потрібні нові творці, потрібні нові ідеї, які захоплюють глядачів, які захоплюють людей, які запалюють людей. Хоч і у світі дуже багато інформації, але розповідаючи цю інформацію особисто, ви робите її унікальною. Кожен з нас має що розповісти, кожен з нас має унікальний досвід, який не прожив ніхто, крім вас. Перед тим, як я перейду до наступної частини, напишіть в коментарях, скільки пунктів я назвала, скільки причин я назвала для того, щоб змотивувати вас створити свій YouTube канал і почати реалізовувати свої мрії. Іноді для того, щоб щось почати, потрібен дуже сильний поштовх. Якась така ситуація, яка розбудить нервову систему, яка розбудить свідомість і скаже: «О, життя дуже коротке, мрії реалізовувати треба зараз, не чекати слушного моменту». Спробуйте взяти аркуш паперу і написати кілька власних особистих відчуттів з приводу того, чому ви б хотіли створити свій YouTube канал. І якщо в якийсь момент ви дійдете до того, що ви би робили це незалежно від того, чи будуть у вас глядачі чи ні, після цього відео відразу сідайте і створюйте YouTube канал. Правда кажу. Мені дуже хочеться вірити, що це відео було для вас дуже корисним або принаймні мотиваційним. Обов'язково напишіть свої відчуття в коментарях. Дуже вам дякую за ваш час. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.